Численні нагороди, подяки за знання та оплески у Лозовій віншують вчителів з нагоди Дня працівників освіти. Урочистості розпочинають з хвилини мовчання за загиблими в ім'я незалежності України. Першими своїх вчителів вітають учні поки з екрана. Привітати педагогів та подякувати їм за роботу народна депутатка України Юлія Світлична сьогодні особисто приїхала до Лозової.
Незважаючи на обставини і умови, звичайно, кожного дня потрібно дякувати людям, які роблять справу, свою справу від щирого серця. Сьогодні такий день. Впевнена, що освітяни, як завжди, витримають усі виклики і будуть надавати свою любов нашим діткам.
Під час свята педагоги також отримують відзнаки Міносвіти, Харківської обласної військової адміністрації, облради та місцеві нагороди. Від імені очільника громади Сергія Зеленського педагогів вітає його заступник Володимир Барановський.
Три з половиною роки триває війна. На жаль, ви почали виконувати непритаманні вам функції. Майже вся гуманітарна допомога розвантажується, завдячуючи вам. Всі ви допомагаєте нашим Збройним силам. Хочеться побажати, щоб настав мир, щоб в заклади освіти повернулися діти, щоб замість сирен лунали шкільні дзвоники.
Привітання для вчителів сьогодні лунають і від влади району. Кращим педагогам вручають грамоти та подяки.
У цей складний час для України ви залишаєтесь прикладом стійкості, професіоналізму і любові до дітей.
Хотілося б побажати перш за все усім вам, усім нам, всім вашим вихованцям і учням, щоб наступний рік вже було добрий день за шкільною партою.
Далі колег зі святом вітає та нагороджує головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева.
Не дивлячись на те, що ми інколи не відпочиваємо, бо тривожні ночі, сирени. На жаль, у багатьох родинах дітей і ваших сумна звістка. Але не дивлячись на це, ми з вами навчаємо, виховуємо і плекаємо майбутнє нашої держави.
Серед відзначених управлінням освіти колектив Лозівського ліцею номер п'ять «Лінгва», який цього року за результатами національного мультипредметного тесту став одним з кращих закладів Харківщини. Відзнаки також отримують вчителі, які йдуть на заслужений відпочинок, та ті, хто тільки починає професійний шлях. Особливі ж вітання сьогодні лунають для вчителів-фронтовиків, які повернулися до роботи.
Саме завдяки їхній мужності ми маємо можливість жити Вчителі навчати, а діти співати і мріяти.
Наприкінці урочистостей нагороджують переможців проєкту педагогічного визнання «Лозова Education Prime». У Лозовій цього року його провели вперше. Грошові сертифікати та солодощі вчителям вручають кращі учні громади, а співаки дарують глядачам свої виступи.
Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку, чарівну казку, за вашу працю вчительську святу.